Друзі, відразу хочу повідомити, що даний відеоролик, дане відео не закликає нікого ні до яких насильницьких дій, ні до яких дій, ніякої пропаганди в даному відеоролику немає. І я не проти мобілізації. Я за законну мобілізацію. Я ніяким чином не хочу підірвати цим роликом, як би сказати, там мобілізаційні заходи або ще що-небудь. Просто доношу інформацію і те, що у нас коїться в країні, не можна залишати без уваги. Тож давайте згадаємо, всі ми з вами пам'ятаємо той шокуючий епізод у Львові, коли чотири співробітника ТЦК напали на чоловіка, а поліція стояла просто спостерігала. Це все за словами того чоловіка. І саме його оголосили винним у тому, що він поранив співробітника ТЦК, який згодом помер. І цей випадок відбуває, ну, він є не поодинокий, а насправді відбувається така собі, знаєте, тенденція супротиву громадян силовій мобілізації. Вже є така собі географія. Давайте розпочнемо. Перше, це все той самий же ж Львів, де при спробі силової мобілізації чоловік того, що, ну, якого хотіли мобілізувати, вдарив працівника ТЦК топориком, кухонним топориком, це де з одної сторони лезо, з другої сторони молоточок для ну, відбивання відбивних. Да? І чоловіка все ж таки арештували, а співробітник ТЦК опинився на ліжку, лікарняному ліжку. Ну, добре, що співробітнику ТЦК нічого не загрожує, він живий, здоровий. От. Далі у нас Одеса. В Одесі ми можемо бачити, може ви бачили вже ролики. Я не буду ці ролики вставляти, ви напевно, що їх бачили. Люди вже ходять по 5, прості чоловіки, групами 5-10 чоловік. Тому що ми з вами бачимо, коли оці групи оповіщення ТЦК, вони в підтримки поліцейських, вони поводять себе так неадекватно, агресивно, приміняють силу. А коли вони бачать людей, чоловіків, групу 5-10 чоловік, вони, як би сказати, не наважуються підходити, вони не наважуються себе так, як би сказати, неадекватно вести. От. І люди вже, як би сказати, збираються і ходять групами, тому що якщо йде одна людина, вони, ну, ці групи оповіщення, як нам розповідають, так, ТЦК і поліція, їх чоловік 10, п'ятеро на одного окружають, і людина не може ніде дітися, давлять на людину, тиснуть на людину, обзивають людину. І це так, це воно таке є.
Це не ІПСО. Є таке. Отак вони себе ведуть, так вони вчиняють. Далі у нас іде Кривий Ріг, там палає автомобіль. Із слів очевидців, цей автомобіль, він є, ну, як би сказати, відноситься до ТЦК. Так само Одеса, також говорять, автомобіль палає, який відноситься до ТЦК. Я нікого ні до чого не закликаю, шановні друзі. Насильство ніколи нікого ні до чого гарного не приводило. І от такі випадки ми займаємо, ну, такими випадками, оце як підпали, когось там вбить чи ще що, це займається прокуратура і СБУ. І це є кримінальна відповідальність. Тобто пошкодження майна не вирішить проблему, шановні друзі. Тобто не займайтеся таким. Якщо ви таке зробите, це не вирішить питання оцієї силової мобілізації, оцього насильства і цього безчинства. Ви просто пошкодите майно. І все. І вам же ж буде кримінальна відповідальність, розумієте? Я це все розповідаю для того, друзі, щоб ви розуміли, що це ні до чого хорошого не приведе і не вирішить проблему. Розумієте? Я нікого ні до чого, ще раз говорю, не закликаю. Нікому нічого, нікого нічого не примушую. Не проти мобілізації, я ще раз наголошую. Не, як би сказати, не хочу цим роликом зірвати от якісь мобілізаційні заходи. Просто доношу інформацію. Далі у нас, шановні громадяни, Львівщина. На Львівщині чоловік під'їхав на авто до будівлі і перекрив виїзд. Після чого наніс удари по голові військовослужбовцю і втік з місця. До нього в машину також сів один з мобілізованих чоловіків. Чоловіку загрожує до 7 років ув'язнення. Розумієте? Тут, розумієте, можна, як би сказати, і понять людей. Людина рятувала людину. Але тепер цій людині загрожує кримінальна відповідальність. Але ж, ви знаєте, те, що пишуть під цим, як би сказати, постом, під цією новиною, це жахає. Люди, наші люди, бажають розправи ТЦК, репостять, заклики до розправи і тому подобне. Це воно, як би сказати, вже накипіло у людей. Люди висловлюють свою думку під цими репостами. І тут уже потрібно нашій державі, нашим можновладцям задуматися над оцим усім. І таке вже воно, якби стається, це не поодинокі випадки. Таке стається практично по всій країні. Подивіться, Біла Церква.
Там люди вийшли, перекрили дорогу, там військовослужбовці колишні. Люди прямо говорять, ми колишні військовослужбовці, я батько, багатодітний батько. А оце свавілля, що вони коять, ну, люди вже виходять і перекривають дороги, вже починаються мітинги. І от ну, наша держава, наші можновладці повинні вже задуматися над усім цим, розумієте? От. Це ж, ну, робиться таке щось, що не пойми що. Далі випадок, який стався в Полтаві, де поліцейські побили собаку. В Полтаві. Поліцейські вийшли з машини, людина йшла собі з собакою. І це військовослужбовець, він йшов в лікарню перевіряти документи. Щось їм там не сподобалося, вони почали бити собаку. Бить собаку кийками. Собака, говорять, нікого не чіпала. А цей військовослужбовець почав їх захищати. І йому ж запобіжний захід обрали тримання під вартою, ну, домашній арешт з браслетом. Він захищав собаку, ті били безжально собаку палками. Розумієте? До чого в нас все йде? От. Далі у нас є звернення Лубінця. Знаєте, хто це такий Лубінець? Це омбудсмен з прав людини. І він не захищає людей, а він говорить, що нам з вами, що людям потрібно заспокоїтися. От, ви розумієте? Що українці не повинні бачити в ТЦК ворогів. Це говорить той чоловік, який повинен, ну, та людина, держслужбовець, омбудсмен з прав людини, ну, уповноважений президента Верховній Ради зі прав людини. Він говорить, що нам з вами потрібно заспокоїтися і не бачити в ТЦК ворогів. Але ж не ми це зробили. Проблема в тому, що ця система сама зробила умови, за яких значна частина суспільства сприймає ТЦК саме так. І тут не йдеться про пропаганду, а йдеться про щоденний досвід громадян, шановні глядачі. Ви розумієте, він не захищає громадян, а він захищає систему. Вони один одного захищають. Розумієте? А далі прокуратура закрила всі дані про СЗЧ. От вони закрили, все, немає даних, скільки у нас пішло людей в СЗЧ. Але статистика говорить, що на 100% примусово мобілізованих 80% йде в СЗЧ. Тоді ж давайте подумаємо, хто це все створив. Це прості громадяни створили отаке, як би сказати, Отаку атмосферу в країні? Чи хто це все створив, отаку атмосферу в країні? Так, у нас війна, так страшенний ворог на нас напав. Всі кричать: винна Росія. Так, винна Росія. Але те, що коїться у нас тут в країні, хто винний? Напишіть в коментарях, будь ласка. Підпишіться на канал, якщо вам не тяжко. Поставте вподобайку, хто додивився даний відеоролик до кінця. Я ще раз говорю, даний відеоролик не закликає ні до яких насильницьких дій. Ні до якої, це, тут немає ніякої пропаганди. Я не хочу цим роликом зірвати якісь мобілізаційні заходи. Я просто доношу інформацію, те, що відбувається в нас в країні і що не можна залишати без уваги. Підпишіться на канал, ще раз попрошу поставити вподобайку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дасть Бог, скінчиться ця клята війна і все в нас наладиться. У мене на цьому все.